Друзі, добрий ранок. Дзвонить сусідка зранку сьогодні. Да й каже мені: Таня, це не твоя кішка, голодна така, да. Е, проситься в хату. Кажу, голодна і проситься до вас в хату, це точно не моя. Бо в мене вже є котик, мені друга кішка не треба. Ну, а мені ж треба кішка, то я побігла. Почали манити її котлетами. Не виходить, боїться, не довіряє людям. Побігла я за клітинкою додому. Клітинку положила Фелікса, він такий пахучий. І таким образом, таким чином ми її зловили. От, тащу її. Зараз покажу вам. Собачка сусідська. Що, Вігрюня, будемо знайомитися з кішкою, да? Скажи, тьотя Таня, скажи, скільки ти можеш уже возити цих кішок, скажи, вони мені вже надоїли, вони через забор до тебе, Вігрюня, пригають, да? Коротше говоря, така кішечка в нас, Вігрюнь, да? Ти хороший мальчик, да? Ти любиш кішечок, да? От, це труситься, прям труситься дуже сильно, голодна. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Очі больні. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Щас я зараз будемо йти, йди. Все, йдемо щас в комнату її, в клітинку, і хай там собі звикає до тепла, до, хорош, до хорошого відношення. Чуєте, як сопе? Ніс забитий, очі хворі, дуже багато водички п'є, з'їла два пакетика. Але нічого, Рижик уже прийшов знайомитися один, да, Рижулькін? От, але нічого, скажи, не хочу перегодовувати, поставила їй туалетик, ще не бачила, як в туалет вона ходила, ось о, тряпочка в неї, апетит у неї класний, худа, больна, нікому не потрібна. Да? Добре, що ця жінка мені позвонила, бо я знаю, що зараз би її пинали із хати до хати, від двора до двора, і вона б так, може, цілу зиму, скажи, да? І була нікому не потрібна. А так, вилікуємо. Ну, на прилаштування це, ну, як сказати, маленьких таких не беруть, а таку велику вже їй года три-чотири. От, і така вона з характером дикувата, то я думаю, що для прилаштування вона буде дуже-дуже важкувата. Так що лишиться, скоріше всього, в нас.